Повісити український прапор над звільненою територією, над адміністративним будівлею, цього замало. Люди саме по послугах, перш за все соціальних в тому числі, оцінюють, чи турбується держава про них, чи не турбується. Тому що якщо прапор зайшов, Збройні сили територію звільнили, а системної державної політики щодо надання послуг громадянам не з'явилося, зі зрозумілих причин. Зруйнована інфраструктура, щоденні обстріли, шалений брак кадрів, міграція. Це все зрозуміло, але ну треба ж нарешті якісь гнучкі підходи впроваджувати. Тому що всі ці речі, от, наприклад, є ж прості речі, там було а, план дій щодо обстрілу, так? Наприклад, для Херсонської області дуже актуально, для Сумської останні особливо тижні, для Харківської. Ну, напевно ж, не органи місцевого самоврядування мають обійматися цим. Напевно, держава має розробити якісь положення на рівні органу, який формує політику.